Корчовики стоять на відправку. О, до речі, це самий дешевий скаут, ой, самий дешевий трактор на 16 коней. Кентавр 160, 200 на хвилиночку за тракторця. Вони зелені, червоні є, трохи дорожчий йде зубр з комплектом з фрезою. Ну, він більший, тут мотор більше, колеса ширші. Вот. І ще середня така двохсоточка, 20 коней, 11,05 мотор, ну теж широка резина, груба полуось задня і мотор більший. Фреза, плуг може бути в комплекті. Вот. Ну, до них. Ну і ще з таких ходових варіантів теж зараз уціночка йде на трьохциліндровий Сінтай 240 задньопривідний ТРК і ТРКХ 4400, вроді, я не помиляюсь, 400 ціна за трьохциліндрову на КМовському моторі, не просто якийсь, що попало, а Сінтай на КМовському моторі новий, 9 місяць, то кінець 23 року. Може, то можна, то дуже довго, може бути 4 місяці, може бути півроку, тому техніка нова складається, виїжджає зразу, не стоїть по площадках. Ото все, що стоїть тут, то уїде за день. Там у нас на великій площадці, там може техніка затриматись там на тиждень трохи довше. От. Ну так фактично вона не стоявши там півроку, рік на площадці, такого нема. От, тому то такі більш економ варіанти, але теж мають місце бути, бо люди беруть, працювати треба, і якщо у вас там нема 5-7 тисяч, нема грошей, щоб платити за навісне, тут це просто 2000 трактор, там 200 баксів, условно, там 250 фреза, 3000 гривень плуг і все, ви можете працювати, там 5000 гривень копалка, сажалка, все. І ви можете вже свій огород обробити. Все навісне мотоблочне підходить повністю, сюди стає. Єдине, що от на цих, на менших, на маленьких колесах, все стає ровень, бо мотоблок фактично такої ж висоти має. Якщо резина ширша, от ті зубри чи там Кентавр 200, там не все навісне буде, ну, наприклад, не все навісне буде підходити, треба буде переробляти. Або він йде, сама плита, оця йде вище за рахунок колес. Ну, той, хто знає, хто брав такі трактора, там багато чого треба буде, як то кажуть, до ладу приводити. То не новость, тому я просто ще раз кажу, щоб не казали, да, що ми там не кажемо, що все я завжди розказую. Яке. Бачите, він хотів вгору піти. Поняв? Він іменно резво рветься вперед на кручі. Вот, но щось з нього не вийшло. Вот. Так що такі тракторці. Ця до кінця місяця ще діє оцінка. Переоцінка зараз пройшла на великі трактори ДТЗ, на скаути трактори 504 сороковки, на Фотон Ловоли. Ну, тобто, і ціни є дійсно класні, там де мінус 1000, мінус 1,5, мінус 400 баксів, не 50 доларів знижка, поняли? Тому номер телефону вже бачите внизу, набирайте. Будемо раді вам допомогти.